Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Чергові рішення із засідання виконкому. Напередодні Дня Незалежності в Олександрії плели маскувальні сітки. Новий навчальний рік стартує дистанційно. Формат нового навчального року, підтримка добровольчого батальйону та тероборони, а також продовження капітального ремонту інфекційного відділення Олександрійської міської лікарні. Про це перед початком засідання виконкому повідомив Сергій Кузьменко. Про рішення, які були прийняті під час самого засідання, розкажемо у наступному сюжеті. Перед початком чергового засідання виконкому Сергій Кузьменко повідомив, під час зустрічі з освітянами прийнято рішення розпочати новий навчальний рік в онлайн-форматі.
Ми мали дискусію із батьками, із вчителями, говорили про те, яка форма цього навчання повинна бути. Очевидно, що якісна освіта – це коли вчитель має безпосередньо в класі поспілкуватися з дитиною, коли має можливість індивідуально попрацювати, підказати, і тоді ми маємо добрі результати. Але двадцять четвертого серпня в Олександрії було дванадцять тривог за добу. Ось, відповідно, ми знаємо, що по Україні було також тривожно і трагічно. І сьогодні ми повинні бути відповідальні і в першу чергу дбати про життя і здоров'я наших дітей.
Також міський голова зауважив, що в чотирьох старостинських округах автоматизують систему оповіщення повітряної тривоги. В Олександрії з'явиться три додаткові точки. На це виділять двісті п'ятдесят тисяч гривень. Продовжується робота із теробороною та добровольчим батальйоном.
Активно спілкувалися і працювали і з нашою територіальною обороною, і з нашими хлопцями із добровільчих формувань. Вони перші виконують бойове завдання, другі виконують, я маю на увазі добровільчі формування, виконують завдання по чергуванню в нашому місті, по забезпеченню правопорядку в нічний час. Добровольчим формуванням потрібно пальне для того, щоб вони виконувати, виконували цю роботу. Тому, тому ми ухвалимо сьогодні рішення і виділимо кошти і для наших добровольчих формувань, і для Вирішення технічних питань нашого батальйону територіальної оборони, який, ще раз наголошую, виконує бойове завдання, також виділяємо кошти для того, щоб вони могли вирішити технічне питання.
Поділився очільник міста ще однією гарною новиною з галузі охорони здоров'я.
Нарешті ми змогли разом із обласною державною адміністрацією, хочу подякувати Андрію Павловичу Райковичу за підтримку ініціатив міста Олександрії. І ми отримали від казначейства платіж на подальші виконання ремонтних робіт в нашому інфекційному відділенні. Хороший сигнал, хороший знак, тим більше, що на порозі осінь, сезон захворювань різних респіраторних, да, і тому інфекційне відділення нам дуже потрібне, конче потрібне. І я сподіваюся, що ми зможемо реалізувати цей проект разом з обласною державною адміністрацією найближчого часу. Хороший знак, будемо вірити і чекати інших хороших знаків для того, щоб е, життя в місті Олександрії було комфортним.
На початку розгляду питань порядку денного члени виконкому прийняли ряд рішень, які стосуються прав та інтересів дітей. Далі затвердили статут ка пе «Олександрійський транспорт» та нову вартість експлуатаційних витрат ка пе «Олександрійська оптова база».
Змінилися у нас тарифи на енергоносії, фонд оплати праці, інші складові витрат. І планується підняти тарифи в середньому на три вісімдесят дев'ять гривень без П Д В за один квадратний метр. Дані, дане рішення необхідне для того, щоб забезпечувати нашому комунальному підприємству, утримувати в належному стані наше комунальне майно і забезпечувати рентабельну фінансово-господарську діяльність.
Також на баланс ка пе «Теплокомуненерго» передали блочно-модульні котельні з обладнанням та інженерними мережами, які знаходяться на території гімназії імені Тараса Шевченка та О Ен Ве Ка номер сімнадцять. Присутні на засіданні внесли зміни і до бюджету міста.
Збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму сімсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. За рахунок перевиконання доходів спеціального фонду бюджету розвитку на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень і субвенції Новопражської територіальної громади на суму чотириста шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень. А саме, по управлінню справами збільшити видатки на суму дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень для придбання засобів оповіщення двісті п'ятдесят тисяч гривень та сімсот тисяч – це безпекові питання та зміцнення обороноздатності території. По управлінню охорони здоров'я збільшити видатки на суму чотириста шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень за рахунок субвенції Новопражської територіальної громади. По управлінню соціальному захисту збільшити видатки на сто вісімдесят тисяч гривень для забезпечення діяльності громадських організацій. По відділу молоді та спорту зменшити на сто вісімдесят тисяч гривень з підтримки громадських організацій кошти, які не будуть використані в цьому році.
І по фінансовому управлінню е, зменшити видатки на сімсот тисяч гривень, вісімсот сорок тисяч гривень зменшуємо резервний фонд і сто сорок тисяч надання субвенції обласному бюджету для придбання пожежних гідрантів по Олександрійській міській територіальній громаді.
Серед іншого, члени виконкому ухвалили рішення про передачу гуманітарної допомоги від міжнародних благодійних організацій закладам, які підтримують внутрішньо переміщених осіб. Також розглянули і ряд земельних питань. Олександрійців і гостей міста напередодні Дня Незалежності запросили на акцію з плетіння сіток. Вирішили вийти в люди і обрали майданчик перед Палацом культури Світлопільський. Розрахували, що долучаться перехожі, люди, що відпочивають поруч, ті олександрійці та гості, які побачили анонс у соцмережах. Організатором акції виступив відділ молоді та спорту міської ради. Чи була активність та хто долучився, розкажемо далі.
Олександрійців та гостей міста на постійній основі запрошують долучитися до плетіння сіток. Будинки культури, бібліотеки, приватні зали. Місць багато, от тільки бажаючих – одиниці. Днями відділ молоді та спорту міськради анонсував та провів акцію з плетіння маскувальної сітки для наших захисників під гаслом «Заплети стрічку заради перемоги». Місце – майданчик перед Палацом культури Світлопільський. Про ідею та її реалізацію розповіла Віта Горенко.
Ідея така виникла, ясно чому, тому що звідусіль чуємо, що да, активність впала, сітки плетуть, долучаються дуже мало до такого заняття. Ну і вирішили, що можливо, якщо ми вийдемо на вулиці, серед людей, можливо, трошечки пошириться знову ця ідея, підніметься активність. Ну ось ми розпочали. Розпочали ми вже, мабуть, десь годинку тому, е, поки були самі. Але надія є, бо до нас долучилися громадяни, олександрійці. Було анонсовано, що початок цієї події о шістнадцятій, тому сподіваємося, що такі люди будуть.
Але натовпу серед бажаючих долучитися так і не спостерігалося. Поруч на лавці були відпочиваючі, проходили перехожі, але вони навіть не цікавилися, що відбувається поруч. Тому вчинок родини з Києва, яка приїхала до рідних в Олександрію, справді потішив.
Ми були в дитячій бібліотеці, от там є багато оголошень про те, що відбувається, і ми побачили про те, що сьогодні відбувається, ну, буде флешмоб з плетіння, і ми вирішили прийти, от, щоб долучитись до цього. Взагалі-то я родом з Олександрії, так, але ми живемо в Києві, от, сюди приїжджаємо, бо в мене батьки тут живуть. От, досвід плетіння трошки є, тому що навесні, от, ми з дітьми коли сюди приїхали, ми плели в сітки камуфляжні в район будинку культури, от, але от саме е, кікімору ще не плели, тому це такий цікавий досвід. Мені не важко насправді, от, дуже просто. От, там, де ми плели, там теж кікімори плетуть. Тобто і те, і те, воно по-своєму цікаве, тому Ну, я з задоволенням це роблю.
Долучитися до плетіння може кожен, зауважують учасники акції.
Досвіду немає. Ми до цієї роботи з колегою долучилися вперше. Взагалі відділ був і начальник, але зараз у справах. Дуже кропітка робота. Не складна, коли ти її зрозумів, але кропітка і потребує, да, такого терпіння. Але встав, походив, повертаєшся і працюєш знову. Це нам надали все з Палацу культури Світлопільський, там, де загалом цей центр плетіння сіток, їхня підтримка.
Організатори закликають не бути байдужими, долучитися до плетіння сіток та зробити свій внесок у перемогу України.
Влада Олександрії підтримала рішення про дистанційне навчання з нового навчального року. Врахували думки батьків та важливість безпеки дітей. При зміні ситуації в країні будуть змінюватись і форми навчання. Яким буде перше вересня для школярів, вчителів та батьків, інформує начальник управління освіти Олександр Авраменко. Враховуючи думку батьків, в Олександрії прийняли рішення, що школярі розпочнуть новий навчальний рік в дистанційному форматі. Як буде далі, залежатиме від безпекової ситуації у регіоні, розповідає Олександр Авраменко.
Протягом серпня ми вивчали цю ситуацію. Не секрет, що проводилось одне, потім ще ми ініціювали друге опитування серед батьків. І далі все ж таки вирішили за рішенням, за рекомендаціями військової адміністрації Кіровоградської області, ми вирішили провести ще батьківські збори. Були проведені батьківські збори, запротокольовані, фактично, де більшість батьків, ну, будемо відвертими, бояться відправляти своїх дітей на онлайн, на очне навчання до закладів освіти. Тому заклади заклади освіти, відповідно до закону України про освіту, були, визначили форму освітнього процесу саме як дистанційно на цей навчальний рік. Ну, давайте скажемо так, на перше вересня. Що буде далі, ну, будемо дивитися.
На свято першого дзвоника масових зібрань у навчальних закладах не буде. перше вересня відбудеться онлайн.
Наказом по управлінню освіти ми рекомендуємо провести перше вересня в дистанційному також форматі. Я думаю, що далі, ну, розпорядження міського голови зараз готується, фактично воно вже буде підписано на наступному тижні, де передбачається, що заклади освіти зможуть оперативно реагувати на потреби батьків і далі впроваджувати інші форми освітнього процесу. Коли це відбудеться, я не знаю. Ми моніторимо цю ситуацію щоденно, ми зустрічаємося з директорами, ми говоримо цю ситуацію і далі вже будемо приймати рішення. Чи будуть проводити заклади освіти якісь заходи, ну, я б не рекомендував в тій ситуації, яка зараз відбувається в країні.
У випадку зміни форми навчання та якщо дитина перебуває за межами міста чи країни, батьки повинні звернутися до закладу освіти із заявою, і буде вказана форма навчання учня. Є питання і стосовно тих викладачів, хто також перебуває за кордоном.
Звертався до директорів і говорив, я не розумію тої ситуації, коли люди, які знаходяться за кордоном, працюють там і працюють тут. І про якість якусь, ну, скажімо так, уроків я б не говорив би. Я не розумію, як можна давати якісні уроки, онлайн-уроки, наприклад, із Сполучених Штатів з різницею в часі. Я не розумію, як можна давати якісний матеріал, працюючи, наприклад, в Німеччині чи в Польщі. Ні, я не забороняю, але кожна людина, ну, свій вибір зробила.
Діти з категорії внутрішньо переміщених осіб можуть розпочати новий навчальний рік вже з першого вересня у будь-якій школі Олександрії. Для цього батькам треба написати заяву та віднести її до директора обраного закладу освіти.
Будь ласка, не затягуйте, шановні батьки, не думайте, а ось я десь зареєструюсь або там буду в своїй школі. Давайте будемо реалістами. Олександрійщина готова надати якісну освіту дітям внутрішньо переміщених осіб, і ви можете звернутися до будь-якого навчального закладу, написати заяву і бути зарахованим.
Поцікавились ми і готовністю укриттів у закладах освіти.
Наразі тривають останні, останні підготовчі роботи, але в цілому ми розуміємо, що заклади освіти готові прийняти до укриттів дітей. Так, це не буде там по шістсот дітей, як декларують, сховища декларуються в сховищах там мультипрофільного ліцею чи ліцею номер сімнадцять, але це сховище, де діти зможуть перебути на час тривоги в укриттях.
У всіх садочках, окрім тих, де тимчасово проживають переселенці, з першого вересня запрацюють чергові групи. Як і раніше, щоб дитину зарахувати у заклад дошкільної освіти, обов'язково повинна бути довідка з місця роботи від обох батьків.
Хотів би, щоб поставились з розумінням, тому що укриття в закладах дошкільної освіти розраховані не більше, ніж на п'ятдесят осіб. Тому, будь ласка, поставте з розумінням, що більше, ніж п'ятдесят осіб ми не можемо записати до дитячого садка. На жаль, це вимоги сьогодення.
Тож, яким буде новий навчальний рік для усіх учасників освітнього процесу, покаже час. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.